Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви дивитеся наші ефіри, показуєте їх друзям та коментуєте. Таким чином ми відчуваємо вашу підтримку, бачимо її, і аналіз від наших експертів бачить більша кількість людей. З радістю до нашого ефіру доєднюю Євгена Магду, виконавчого директора Інституту світової політики, політолога та історика. Пане Євгене, слава Україні та моє шанування.
Героям слава навзаєм.
Пане Євгене, маємо чимало тем для обговорення. Напевно, почнемо із візиту пана Орбана, угорського лідера, в Україну. Я нагадаю, що 1 липня Угорщина почала головувати у ЄС, і вже 2 липня Орбан з'являється в українській столиці. Доволі таки був неочікуваний візит. І фраза, яка для нас вже звучала: давайте просто припинимо стріляти, тоді й буде мир. Що ви думаєте про візит угорського лідера та оцей запропонований Орбаном план миру?
Я думаю, що в межах його брифінгування перед зустрічю з Володимиром Зеленським йому показували жарти і концерти студії 95-й квартал. Якщо говорити серйозно, то я думаю, що це надто спрощена позиція вважати, ніби Орбан приїхав лише для того, щоб сказати цю фразу. Ця фраза, в принципі, вписується в його попередню позицію. В принципі. І вона нічим не дивує. Вона полягає в тому, що Орбан користується особливостями зовнішньої політики Європейського Союзу і використовує їх в інтересах Угорщини. Поясню чому. Йому зараз потрібні ресурси. Ресурси насамперед фінансові, для того, щоб вигравати політичну боротьбу. Бо Петер Мадяр, колишній орбаніст, який зараз його підтискає політично, він на Орбана тисне, але найближчі вибори будуть парламентські аж навесні 26-го року. І тому, ну, у Орбана є ще час. Він тому заграє з Китаєм, звідти залучає інвестиції, заграє з Росією, хоче продовжити отримувати нафту і газ від Росії за, ну, вірогідно, більш прийнятною для себе ціною. І хоче від Європейського Союзу теж отримати гроші. Тобто він хоче показати, що Угорщина – це така собі, знаєте, єсівська попелюшка, яка страждає через наближеність до України, але це все політична гра. І наше завдання в цьому – стриматись і не казати, що Орбан ворог. Розумієте, у нас один єдиний ворог. Ми не повинні розпорошувати нашу ненависть. Ми можемо його називати недругом, ми можемо його називати неприятелем, ми можемо його називати критиком, ми можемо його називати опонентом. Але в світі лише одне, воно в Кремлі перебуває, розумієте? Не в Будапешті. Тому ми маємо чітко в цьому сенсі себе позиціонувати. І ще вимоги Орбана, оці 11 пунктів, які бачили дуже мало людей, але про які всі говорять, це з одного боку елемент того, що здійснюється в принципі в Угорщині. Там з початку 90-х років існує законодавство про підтримку національних меншин. І там, наприклад, є передбачення для підтримки української і русинської національної меншини, але й ромської, хорватської, єврейської, різних. Це такий дуже, дуже, дуже цікавий, на мою думку, момент. Це раз. А два, те, що Угорщина, ну, вимагає фактично певного віддзеркалення. Але є особливість. В Україні етнічні угорці проживають переважно на території Закарпаття. І то не всі тамтешні населені пункти є питомо угорськими.
Як це вимагає визнати цих 11?
А по Угорщині українці розпорошені. Вони розпорошені по різних населених пунктах. І тому Орбан, я думаю, він пообіцяв відкрити українську школу, це йому нічого не вартує.
Угу.
Це для нього, ну, невисоке, тобто це вписується в межі законодавства угорського, а в наших реаліях він хоче, щоб ми ламали себе через коліно. І він чітко розуміє принципи функціонування Європейського Союзу, він знає, як з цим працювати. І цьому теж треба вчитися. Бо якщо ми думаємо, що приїхав Орбан, ми йому дулі потицяємо, даруйте за такий жаргонізм, і він ганебно втече, ні, цього не буде. Тому що слідом за Орбаном може приїхати за певних розкладів угорський прем'єр, вибачте, румунський прем'єр, якщо Аур не бере високий результат на парламентських виборах. Може приїхати болгарський прем'єр в новій ітерації, там той самий Борисов, приїхати і сказати, у вас там є цей Болградський район в Одеській області, а як там у вас з гарантією прав національних меншин? А є ще одна національна меншина – росіяни. І коли наші керівники держави на літеру С прізвище, їх зразу двоє, говорили про те, що у нас немає проблеми російської національної меншини, то вони, мабуть, це ніколи не тримали в руках результати перепису 2001 року, єдиного за вже майже 33 роки незалежності, де кілька мільйонів росіян етнічних записано.
І війна Росії проти України, і що завгодно. Вони все одно не змінять в цьому сенсі європейського підходу. Вони нас будуть питати, так, де кілька мільйонів росіян? Ви їх асимілювали? А на підставі? Ви їх знищили? Якщо знищили, то це геноцид. А ми маємо вже зараз говорити, що наша проблема полягає в тому, що у нас національна меншина є люди, представники національності, яка є державоутворюючою нацією країни-агресора. І просити, щоб нам Європейський Союз, чи Рада Європи, чи Ліга сексуальних реформ, про яку писала ще Ільф і Петров, допомогли сформулювати підхід, як ми маємо в цьому сенсі дивитися. Увійти в переговорний процес, зрозуміти, що відбувається з ними. У нас же немає цього підходу. Ми думаємо, що нам всі винні, що до нас всі будуть ставитись з розумінням. Це не так. Не весь світ живе на глобусі України, розумієте? Він навіть не в кожному будинку. Тому дивуватися Орбану, що Орбан приїжджає з позиції, він приїхав показати, що для нього головування в Європейському Союзі важливий момент, що він не боїться порушити важкі питання. А наступного тижня, може ще навіть і завтра, післязавтра, почнуться витоки інформації через західні, незахідні медіа, про що говорили Зеленський і Орбан. А у нас є на цей момент меседж-бокс, на який ми можемо відповісти. Чи у нас знову виступить Михайло Подоляк, який відповідає абсолютно за все?
Я думаю, що, знаєте, знову будемо, що називається, тушити пожежу вже, коли вона у розпалі. Тому що мені здається, що ви дуже вдало заакцентували, що Орбан і спекуляції Угорщини навколо угорських національних меншин на території України будуть використовуватися росіянами стосовно інших національних меншин.
Олією.
І росіян, яких етнічних нас в Україні багато, хоча вони громадяни України, це теж будуть піднімати.
Так,
А Орбан своєрідно зробив пробу пера приїздом в Київ. Як ми відреагуємо?
про це будуть говорити не самі росіяни. Вони ж не дебіли, якби нам не хотілося зворотні.
Не самі. Вони будуть це говорити через Орбана, через та різні європейські агенти операції.
Про це будуть говорити європейські правозахисники. І у них будуть для цього підстави, бо у нас немає чіткої позиції про це. Ми вважаємо, що воно само розсмокчиться. А воно не розсмокчиться. Бо якщо ми всерйоз говоримо про євроінтеграцію, тобто люди, які вкладали в голови нашим можновладцям тезу «ми будемо готові за 2 роки до вступу до Європейського Союзу», бо у нас ухвалили нове законодавство про національні меншини. Воно просто було потрібно, тому що попереднє було на початку 90-х років. Воно вже 30 років застаріле морально з усіх боків.
Застаріли, м'яко кажучи.
Ми замість того, щоб хоча б імітувати діалог на цю тему, щоб шукати, ми нагадуємо маленьку дитину, яка закрила очі руками, і все, її ніхто не бачить.
Угу. Так, пане Євгене, якщо ще обговорювати стосовно мирних так званих ініціатив, ну не можна не опускати Трампа з поля зору. Зокрема, і матеріал Politico, де виходить з джерелами наближеного до оточення кандидата на пост президента Дональда Трампа, говорить про те, що план має варіант швидкого закінчення війни, але питання, які території віддадуть Росії, а які залишаться в Україні. Очевидно, що йдеться про Донецьку та Луганську областей. Мовляв, якщо Україні вернути ці території, то почнеться геноцид, тому що там значна частина чоловічого населення брала участь у війні проти України. Але тут питання до вас, пане Євгене, як ви оцінюєте, наскільки Трамп насправді може повпливати на Москву, на Кремль, аби таки його мирний план став реальністю? І чи піде на це Київ?
Давайте по-іншому. Ви пам'ятаєте 2016 рік?
Ну так, залежно, що з нього конкретно.
Президентську кампанію в Сполучених Штатах?
Ну,
Коли балотувався Дональд Трамп і Гіларі Клінтон. У нас тоді весь український політикум і всі західні медіа танцювали під мелодію «Гіларі, Гіларі, може бути тільки Гіларі, не може бути іншого виходу, щоб була не Гіларі». Правда?
так.
А потім раз, і виявилося, що не Гіларі. І нам треба було перевзуватися в повітрі.
Мені здається, що і в Америці теж не до кінця вірили.
А виникає питання. Ця позиція формувалась на тому, що Трампа відверто не люблять переважна більшість західних медіа, американських насамперед. Я не ставлю під сумнів те, що Politico могло спілкуватися з представниками його штабу і таке інше. Я навіть не знаю, яким буде цей план. Але ми говоримо про позицію кандидата. Позиція президента може бути кардинально іншою. Позиція кандидата, я вам кажу як людина, яка трошки розуміється на передвиборчих різних технологіях, вона має бути кардинально протилежною позицією того, хто зараз перебуває при владі. Тобто, якщо Байден буде говорити, що це біле, Трамп просто зобов'язаний говорити, що це чорне. Вони в одній віковій категорії, вони один одного називають негарними словами, намагаються сподобатись електорату. Вони роблять багато інших речей. І що?
Тобто це все речі, які на сьогоднішній момент існують. Ми маємо з цього робити свої висновки. Якщо ми будемо кожну статтю, яку в західній пресі будуть говорити, що Трамп зробить це, чи Трамп зробить те, інше, ми будемо всмоктувати кожен день, то ми просто не матимемо часу на зміцнення нашої внутрішньої стійкості. Ми маємо для себе зрозуміти, що єдиний вихід підготуватися до можливого будь-якого сценарію в Сполучених Штатах – це припинити красти гроші і здійснювати корупційні заходи. Тому що корупційні дії – це є розкрадання західних коштів, бо нас значною мірою сьогодні фінансують наші держави-партнери. І я просто чекаю моменту, коли Трамп скаже Байдену: слухай, сплячий Джо, доки ти тут дрімаєш, там розкрадають гроші американських платників податків. І покаже раз, два, три. Може, навіть фотографії покаже для більшої наочності. Якщо хтось забув, то наприкінці президентства Дональда Трампа демократи крутнули там йому імпічмент в Палаті представників, пов'язаний з телефонною розмовою Зеленського і Трампа, про який там начебто тиск для того, щоб організовувати пошук інформації про Байдена і так далі. Як ви думаєте, Трамп забув? Йому що, кожен день оголошують імпічмент? Оце загроза. А ми шукаємо собі якісь мирні плани і все інше. Ми маємо просто позиціонувати себе, що ми не Росія. А де у нас це позиціонування? У нас з перебігом війни стає все більше рис в сфері державного управління, які дозволяють говорити про те, що у нас не парламентсько-президентська, в Росії президентська, а офісно-президентська республіка. І як ми з цим хочемо показати, що ми відрізняємось від Росії? Як?
Ну, рис доволі, так, погоджуюся з вами, доволі більше стає схожих, як би це не було сумно визнавати, але ну, це треба визнати, щоб це усунути, знаєте, для початку. І хотілося б, аби це зрозуміли не тільки ми з вами, наша аудиторія, але й ті, хто несе повну відповідальність за існування держави та функціонування країни. І тут, знаєте, виникає тоді вже логічне продовження нашої з вами бесіди стосовно ситуації навколо головнокомандувача Сирського. Народна депутатка Безугла пише клопотання в ДБР, органи правопорядку проти на Сирського за перешкоджання діяльності її як нардепці і за провал операцій.
на фронті. І згадує також попереднього головнокомандувача Залужного, якого відправили послом у Лондон. Мовляв, йому теж є що дорікнути. Я не сумніваюся, що, знаєте, за кожним генералом є те, за що можна дорікнути, тому що не було ще жодного генерала в історії людства, який би воював без втрат. Але, пане Євгене, що ви про це все думаєте? І наскільки такі дії шкодять Україні чи навпаки?
Я думаю, що Мар'яна Безугла є інформаційним інструментом Офісу президента, який з ревнощами ставиться до українських військових. І те, що в Україні на сьогоднішній момент немає пояснення, чому Валерій Залужний був знят, публічного пояснення жодного немає, правда? Чи у нас... Я просто навмисне не хочу, ви праві, тому що, на жаль, війни без втрат не буває. Але
І без помилок теж, на жаль.
якщо ми будемо в цьому всьому сидіти і говорити, що той хороший, а той поганий, то ми, ну, я не думаю, що ми чогось предметно доб'ємося. Просто Безугла, ну це ж не секрет. Ну, по-перше, а чого ми тягаємо людину, до якої рейтинг недовіри 70%? Тобто 2 з 3 наших співгромадян, вони вважають, що вона, вибачте, несе фуфло. Але її підхоплюють там західні журналісти. Я не вірю, що народна депутатка Безугла потрапила в «Таймс» без сприяння Офісу президента. Не вірю. Бо я приблизно собі уявляю, як це працює.
Може, народні депутати, які мають, на відміну від депутатки Безуглої, реальний бойовий досвід, які між сесійними залами, засіданнями воюють.
Я не вірю, що вона сама вирішила.
В нас їх небагато, але вони є. І в «Таймс» вони інтерв'ю не дають.
Я не вірю, що вона сама от вирішила спочатку критикувати одного, потім другого.
Ну, я ж про те.
Так вона, розумієте, в чому питання? У нас же насправді є ціла когорта генералів, кар'єра яких почалась в 2014 році. Різних. Їх точно більше десятка. І при цьому ми ні на кого з них не звертаємо увагу, а звертаємо увагу тільки на те, що виносить нам Мар'яна Безугла. Да? А чого так? Вона що, істина в останній інстанції?
Ну що, коли Мар'яна Безугла починає говорити, потім та особа опиняється без посади. Назвемо це так. Залужний цьому яскравий приклад.
А якщо ми згадаємо історію, коли керівник Азову написав звернення в ДБР по генералу Содолю, то якби підстав для відкриття проваджень не було.
Ну, це...
Просто ДБР перевірить звернення громадян.
Ні, чекайте, тут теж цікавий момент. Не керівник, а начальник штабу, а бригади Азов.
Начальник штабу. Так.
А виникає, тут, ви знаєте, тут є дуже цікавий момент. Азов підпорядковується Національній гвардії. Національна гвардія – це складник Міністерства внутрішніх справ, правильно?
Правильно.
Вони всі входять до Сил оборони України, але прямого підпорядкування Сирському чи Содолю немає. Ну, немає. Я хотів би подивитися на начальника штабу армійської бригади, який би написав заяву в ДБР. Чи вони гірше знають ситуацію, ніж знає пан Кротевич? Це теж елементи політичної боротьби і політичного тиску. І ми маємо просто для себе зрозуміти один простий момент, що подібні ігри з підважуванням авторитету керівників Сил оборони України, вони в цілому, як тренд, матимуть для нас поганий наслідок. Тому що і без того суспільство за понад 850 днів широкомасштабної агресії виснажено. Є значні проблеми, про які навіть не завжди хочеться рота відкривати. Є речі, про які хочеться, ну, взагалі забути, правда? А виявляється, що у нас от немає інших проблем, як ретранслювати думку одного парламентарія. Ну так викличте Верховною Радою, хай підпишіть 150 хоча б підписів, щоб викликати, наприклад, Сирського і заслухати його на засіданні Верховної Ради. Чи хоча б на засіданні профільного комітету, членом якого є пані Безугла. А як так сталося, що рішення профільного комітету про її виключення зі складу комітету вже кілька місяців лежить під сукном у спікера парламенту? От як так сталося? От поясніть мені.
Це як ви на початку казали, коли синдром маленької дитини, закрити очі і не бачити.
Ну, тобто, можна, ну, тоді це свідоме сприяння тому, щоб одна парламентарка могла підважувати роботу, бойову роботу Сил оборони України. Бо це чітко ієрархічна структура. Це ми з вами в цивільному житті нашому керівнику можемо сказати те чи інше. Військові, професійні військові, вони мають дві якості: віддавати накази і виконувати. Можна не виконувати злочинні накази, але я не думаю, що хтось з українських воєначальників в цій ситуації віддавав злочинні накази.
Ну і тяжко, знаєте, говорити про ці речі, тому що ми з вами не там, але мені і чому я на цьому акцентую увагу, тому що, ну, насправді, як би там не було, але Мар'яна Безугла, народна депутатка України, членкиня, як ви вже казали, профільного комітету, яку звідти не виключають, хоча на це є всі підстави, і вона ретранслює на весь світ. Вона попадає в топові видання світові, які мають вплив. І мені здається, що потім наші партнери ставлять питання, а чого вам допомагати, якщо у вас недолугі, некомпетентні головнокомандувачі та командири?
Ну, тут
Ну, це вже якщо так дуже спростити.
не все так лінійно. Тут є питання інше. У нас на момент 24 лютого 2022 року, треба говорити про це чесно, не було жодної угоди про допомогу військово-технічну. В нас за 850 днів вгатили озброєння боєприпасів на 90 мільярдів доларів плюс.
Так.
Так? Виникає питання. Оці безпекові угоди, які ми зараз активно підписуємо, це що? Це фактично ми юридичну оболонку натягуємо, що вже на сьогоднішній момент існує. І цим треба працювати, але не ілюзію створювати, бо днями нас в НАТО на саміті не покличуть. Ну, не покличуть і все. Тому будемо з цим працювати, будемо взаємодіяти. Але, ну, підміняти, створювати ефект плацебо, це, я думаю, погано. Це неправильно. Ви знаєте, країна, яка пережила Революцію Гідності, вона заслуговує на те, щоб з нею говорили нормально, а не говорили устами Мар'яни Безуглої.
Пане Євгене, ваш прогноз насправді, тому що навіть якщо посилатися на авторитетне джерело НВ, яке пише, що Зеленський теж не задоволений Сирським і риторику Безуглої, у нас буде зміна головнокомандувача?
Немає вічних головнокомандувачів ніде. Але якщо дивитися логічно, то на сьогоднішній момент всі ці ігри, вони нагадують прагнення команди Зеленського перевести з нього відповідальність і перекласти на когось іншого.
А це, на мою думку, проблема. Тому що ми в такий спосіб ми віддаляємось від перемоги, а не наближаємось, розумієте?
Угу.
Тому що на Банковій дуже люблять збирати повноваження, а коли треба відповідати, нас немає вдома чи на роботі. Всі пішли на фронт. Так? Ну, виходить, що так. А воно так не працює. З нашими партнерами так не працює, вони не ідіоти. З багатьма нашими співгромадянами так не працює, бо вони теж не ідіоти. Це, якщо хочете, дуже серйозна проблема українських політиків, що вони недооцінюють зрілість наших співгромадян, не усвідомлюють її.
Потім це все відображається в великому їхньому розчаруванні або нашому здивуванні на результатах виборів. Пане Євгене, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик, був в ефірі Lviv Media. Говорили про візит Орбана в Україну, мирні ініціативи Трампа та заяву народної депутатки Безуглої стосовно головнокомандувача Сирського та вже колишнього головнокомандувача Залужного. Пане Євгене, дякую вам та моє шанування.